І це у нас веде до поразки. І хоч нас штовхають до миру, але об'єктивно миру не буде. Просто тому, що цього миру не хоче Росія. Якщо ми зараз зупинимось, то росіяни не зупиняться. Росіяни можуть зробити вигляд, що вони зупинилися, але при цьому вони не зупиняться. Вони скажуть, ой, так би мовити, сигнал не дійшов до всіх родів військ. Тобто вони пограють цю тему, а нам це не потрібно. Тому ці всі мирні плани, вони зараз не мають жодного значення. Нам треба готуватися до глухої оборони зараз. Просто, якщо у нас є чимало снарядів для ударів по Росії, то чого я їх не спостерігаю в тилу? У нас є скільки родів військ безпосередньо на нашій українській території. Що це за фігня хайпова, ви мені поясніть? Ну не може держава виграти хайпово.